Дядько Олег, якщо автомобіль не димить, але є вібрація, що це може бути?
Давайте розглянемо основне. Саме перше, саме простіше таке. Може бути десь обірвана подушка або надрив. Це маємо перше. Друге. Різнобій по компресії між циліндрами теж буде передавати вібрації, тому що не буде нормальної динаміки в роботі в двигуні. Таке трапляється не дуже часто, але є. Ну і слідуюче, це в нас є паливна система. Ну, ще ми проскочили там головку, ну, там, тут бажано проміряти компресію, коли вібрація, і по паливній системі. Далі, як з усім цим розібратися? Саме перше, це проглянути подушки на двигуні. Раз. Друге, бажано проміряти компресію, щоб знали, що відбувається взагалі з двигуном. Ну, але якщо з двигуном будуть якісь неполадочки, буде, двигун буде піддимлювати. А якщо він не піддимлює, це може бути різнобій по самій паливній системі. Але при такому випадку різнобій по паливній системі теж дасть свої недостатки. Буде десь провал газу, буде піддимлювати, перерозхід пального. Такі моменти будуть. Так що зважте, будь ласка, всі за і проти. Якщо рішення ви не можете знайти, все ж таки бажано під'їхати на станцію технічного обслуговування чи на сервіс, щоб вам провірили спеціалісти, дали вам заключення, і тоді всі будуть спати спокійно. І будете знати, що вам чекати від вашого автомобіля. Я думаю, це зрозуміло.